Так, сьогодні в Рожні на базарі зустрів таких продавців. Хлопці, що продаєте, розкажіть?
Повербанки. Дивіться, і кабелі до роутера.
І чохли бачу різні.
І чохли на телефони.
А яка ціна чохлів?
Є по 50, є 80.
50, 80, 100.
Супер.
Чехол.
А ну розкажіть, що це за кабелі?
Кабелі до роутера.
Так, і що з ними можна робити?
До повербанка під'єднуєте.
А ну покажи, як то. Ага.
Під'єднуєте до повербанка сюди.
Так, тобто, а скільки зараз
Включаєте і собі.
Виключення світла.
Так, зараз виключення, ви вимикають світло, то інтернет може бути, якщо купити у вас повербанк, я так розумію, так?
Так.
І два кабельки. Ну розкажіть нам ціну.
Ну, ціна, дивіться, 500-600 гривень.
500-600 повербанк і кабелі по чому?
Тонший по 100, грубший 150.
Зрозуміло. Добре, то я лишу номера телефонів хлопців, ви зможете самі з ними проконсультуватися. Якщо у вас так само, коли немає світла, ви хочете, щоб у вас був інтернет від роутера. Так само можете в них замовити. Хлопці, ви з Рожнова, так?
Так.
О, то супер.